За Україну в смертний бій, свята війна горить.
Привіт, побратими! На днях виникла ідея все-таки зробити нетиповий ролик для мого каналу про найпершу протитанкову керовану зброю. Якщо ви вперше на даному каналі, то попрошу підтримати автора вподобаннями, залишити свій коментар, а якщо досі не підписані, то підписатися для розвитку українського ютубу. А ми почнемо. Історія – це дивна річ, коли ніби буденні речі в сьогоденні мають початок свого зародження в країні, котра відома своїми автобанами, відомими марками авто, а також батьківщиною двигунів внутрішнього згорання. Із підступу явно, що згадалося за Німеччину. Здавалося б, нещодавній ворог, який нищив нашу державу тоді, сьогодні активно допомагає бити нового. Проте, дивлячись на нові технології, нам в голову і не приходило основне, те, що совок нам так і не хотів показувати. А в країні гній продовжили засекречувати архіви. Отож, Руршталь ікс сім – перша керована протитанкова зброя, яку винайшли німці, та котра переросла зі своєю концепцією до створення сучасних Пе Те Ер Ка. Дивлячись на те, що створювалося тоді, просто не віриться, на якому науковому рівні була тоді Німеччина. Проте совкова пропаганда постійно показувала нам тупих ганців, а наскільки вони були дійсно тупі, ми розглянемо далі. Отож, ракета Руршталь ікс сім, вона ж під кодовою назвою «Червона шапочка». Подією, що слугувала в часи Другої світової війни для розроблення цієї зброї, стала поява на фронтах важких танків серії ІС. Основна проблема заключалася в таких моментах, як недоцільність збільшення калібрів гармат для боротьби з важкоброньованими машинами противника, що в свою чергу давало ряд проблем для модифікації існуючих машин та випуск нових зразків в умовах бомбардувань. Не рятувало обстановку й масове виробництво протитанкових засобів, як одноразові панцерфаусти, перероблені базуки в багатозарядні панцершреки, оскільки дальність ураження складала від сили сто-сто п'ятдесят метрів. Тому в даному напрямку Головне управління сухопутних військ розпочало пошук рішень для боротьби з радянськими танками. Якщо вірити одній з версій, то було використання напрацювань, датовані ще тисяча дев'ятсот сорок першим роком, де в якості протитанкових засобів старалися розробити ракету. Як саме насправді розгорталися події, нам уже не дізнатися, проте контракт заключили з фірмою Руршталь А Г. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році на розробку нової ракети став професор Макс Крамер, на рахунку якого стояла розробка ракети ікс чотири класу повітря-повітря. На основі Руршталь ікс чотири була спроба об'єднання кумулятивної бойової частини з елементами управління, що й призвело до найменування проєкту як Руршталь ікс сім. Багато напрацювань були взяті саме з авіаційної ракети, оскільки до того часу вона була достатньо випробувана. Візуально ракета мала вигляд циліндра із закругленими кінцями діаметром чотирнадцять сантиметрів.
Довжина корпусу майже сімдесят шість, враховуючи ковпачок детонатора, то цілих вісімдесят. По бокам крила зворотньої стріловидності по шістдесят сантиметрів кожне з кінцівкою овальної форми. До корпусу також кріпилася спеціальна балка з оперенням, що складалася зі стабілізатора та двох кілей. Отож, загальна довжина ракети ікс сім досягала дев'яноста п'яти сантиметрів. В розрізі корпус ракети умовно ділиться на три відсіки, де є головна бойова частина, середня та відсік для ракетного двигуна. В головній частині знаходиться ударний підривач, заряд вибухової речовини масою два з половиною кілограми та конусом для утворення кумулятивного струменю, а також детонатор. В середній апаратура управління, що складається з гіроскопу на приводі від порохових газів, комутатор та реле. В задній частині розмістили двоступеневий твердопаливний двигун фірми «Васах». Повністю споряджений ПТУР важив дев'ять кілограмів. Запуск ракети планувався з рельсової направляючої, що монтувалася на спецлафеті. Оператор за допомогою пульта подавав сигнал по двом проводам на батарею, від якої йшли сигнали до котушок в закінцівках крил, де й підпалювався невеликий заряд пороху для старту. Всередині, після підпалу, по двом спецканалам порохові гази проводили в дію сам двигун, і ракета миттєво злітала. Оскільки перша ступінь мала в основі швидкогорючий порох, одночасно з запуском першої ступені ракети запускався газогенератор, що за допомогою турбіни розкручував гіроскоп для забезпечення стабілізації ракети в польоті. Після відпрацювання першої ступені ракети спрацьовував другий з зарядом повільно горючого пороху. Максимальна дальність польоту ПТУРа складала тисячу двісті метрів, при часі польоту близько десяти-дванадцяти секунд. Швидкість самого ПТУРа за даними різниця, проте була в середньому від ста до трьохсот метрів за секунду. Але вірити чи ні – рішення кожного. Кумулятивний струмінь мав бронепробиття в районі двохсот міліметрів. Управління було в ручному режимі по двом проводам за допомогою інтерцепторів, розміщених в лівому крилі та стабілізаторі. Один провід для управління по поздовжньому крену, інший для поперечного. Наведення було суто візуальним по трасеру за допомогою пульта, проте могли використовувати і оптику для кращої видимості самої ракети та її коригування. Ракета під час польоту оберталась навколо власної осі з приблизною швидкістю два оберти на секунду. Політ мав візуально спіральну траєкторію. Щодо проведення тестів ракети, то перший наземний запуск стався двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на полігоні Зендельлагер, де використовували в тестуванні сім ракет. Проте, за незвичності зброї та методів керування нею відомо, що перші чотири ракети під час польоту зазнали зіткнення із землею та детонацію виробу.
Також з даної партії дві ракети під час польоту вибухнули. Причиною вибуху став сам ракетний двигун, і тільки один ПТУР зміг пролетіти усю дистанцію в п'ятсот метрів та вразити ціль, якою виступав танк. Оскільки проводилися також пробні пуски з повітря, то ракету ікс сім можна класифікувати як ракету класу повітря-земля. Для цього німці використовували винищувач Focke-Wulf еф вісім, котрий був дещо модифікований для підвішування таких ракет та апаратурою для управління. Проте на даний час невідомо інформації щодо ходу даних випробовувань, та й самі ракети для Люфтваффе не надходили. Що ж стосується наземної версії даного ПТУРа, то його виготовили приблизно триста штук, оскільки дана інформація найчастіше згадується по документам. Якщо ви запитаєте мене саме цікаве, а де він взагалі застосовувався в боях, то тут інформації щодо цього немає. Проте у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року союзниками був захоплений склад поблизу Гарца, де й були також ракети Руршталь ікс сім та з іншими некомплектними системами. Існували також такі напрямки розвитку даної ракети, як проєкт Штайнбок є спробою розробки бездротової інфрачервоної системи управління ракетами. Проєкт Пейпенкопф – це спроба впровадження пристрою пошуку цілей на ракетному комплексі шляхом порівняння сигналу від двох оптичних датчиків. Проєкт Флундер передбачав використання запасних частин для гранатомета Панцерфауст, включаючи боєголовку та пускову трубу ракети. Жоден з перерахованих вище проєктів з розробки ікс сім «Червона шапочка» не був завершений. І тут, якщо ви думаєте, що дана ракета вам щось нагадує, то поспішу вас запевнити, що таке є. Захоплені зразки, що були передані Франції, слугували основою для створення першого досконалішого ПТУРа Норд ес ес десять, де творцем нової ракети для Франції став Жан Бастієн Тірі, французький військовий інженер, підполковник ве пе ес Франції. двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року він з групою спільників став відомий, що здійснив замах на президента Франції генерала Шарля де Голля, за що був засуджений та розстріляний. Щодо ракети, то їх серійне виробництво припинили в січні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, після випуску приблизно тридцяти тисяч ракет. З них шістдесят один відсоток пішов на експорт в одинадцять країн світу. Наступну модель ес ес одинадцять виробляли до середини вісімдесятих років. Сам ПТУР ес ес десять мав ручну систему наведення. Наведення з методом трьох точок приціл, ракета, ціль. Управління здійснювалось по дротах. Після пуску і протягом усього польоту до цілі ракета розмотувала пару тонких дротів, якими передавалися команди управління. Команди управління передавалися від джойстика. На поверхні управління виконані у вигляді інтерцепторів на задніх краях крил ПТУРа. Інтерцептори являли собою невеликі металеві пластинки. Їх відхилення здійснювалося електромагнітним приводом. Стеження за ракетою було можливо за встановленим на ній трасером.
У денний час трасера було видно практично тільки ззаду, і він не демаскував ракету. Шанс вразити ціль у операторів доходив до дев'яноста відсотків на полігоні і приблизно шістдесят шість відсотків у бойових умовах, за даними Франції, яка використовувала дані ракети ес ес десять в Алжирі. Вага ракети в легкій пусковій установці становила дев'ятнадцять кілограмів. Розрахунок П Т Р К ес ес десять складався з чотирьох осіб: навідника, він же командир розрахунку, водія і двох молодших операторів. І наостанок, просто порівняємо Т Т Х двох ракет, де можу виділити їх схожість по розмірам, а також те, що французька ракета має збільшену бойову частину, яка позитивно вплинула на кумулятивний ефект та збільшене бронепробиття. Наведення у них однакове, візуально по трасеру позаду ракети, але хотів би зосередити вашу увагу на дрібниці стосовно обертального моменту ракети, оскільки точно відомо, що німецька ікс сім оберталася навколо осі в два оберта на секунду, а за її французьку послідовницю, на жаль, мені не вдалося знайти інформації, але суть полягає в тому, що боєприпаси з кумулятивною частиною для кращого бронепробиття та створення кумулятивного струменя повинні знаходитися нерухомими в польоті. Даний недолік французи виправили в новій ракеті з назвою ес ес одинадцять, де зробили, на мій погляд, наркоманську схему на двох підшипниках. Коли корпус обертається, то бойова частина за підшипників залишається відносно нерухомою. Не знаю, наскільки вам корисна буде дана інформація, проте, на мою думку, в нашому житті багато чого придумала саме Німеччина. Та суть мого ролику саме у тому, аби розвіяти міф про тупих німців, коли вони не дурніше нас з вами. А дивлячись на розробки майже сторічної давнини, усвідомити, на якому науковому рівні вони перебували. Отож, дякую вам, хто додивився відео аж до цього моменту. Не соромтеся залишати свої враження у коментарях. Всім дякую за увагу та слава Україні!